Всім привіт! Мене звати Андрій Лищак і я викладач в Малій комп'ютерній академії. В нашій академії також є така річ, як кіберспорт, де студенти мають можливість прокачувати свої навички в різних іграх, а саме в Доті два мають можливість тренуватися, мають можливість проходити певні лан-турніри, виїзні турніри, і все це є в нашій комп'ютерній академії. На занятті з кіберспорту студенти тренують власний макроскіли, мікроскіли, вчать правильне позиціювання, плав, правильний мувмінг по карті та також вивчають різні механіки ігор. Коли студент приходить на заняття з кіберспорту, він усвідомлює, для чого йому ця професія. Загалом сфера кіберспорту, вона включає в себе також призові фонди, зарплати. Це розвивається. І саме тому наша комп'ютерна академія готує класних спеціалістів, гравців з різних ігор. Якщо ваша дитина бажає прокачати свої навички гри в кіберспорт, тоді ми вас чекаємо в нашій малій комп'ютерній академії.